Від чотирьох до вісімнадцяти годин без світла, а разом з тим і без тепла. Саме така зима чекає на українців цього року за прогнозами енергетиків. До початку опалювального сезону залишився місяць, і дніпряни вже починають готувати свої домівки до можливих блекаутів.
У нас був генератор ще, ну, багато років, ще до повномасштабного вторгнення. А, а наразі ми собі купили ще один, щоб, ну, мало ли, які, які будуть відключення, що буде з генератором.
Дніпряни до відключень світла готуються по-різному.
У мене будинок, ми живемо в Підгородні, свій будинок, то ми утепляємося. Поставили котел.
Не знаю, на що я надіюсь. На авось, як завжди. Ну, свічки, фонарики та й все.
Павербанки, акумулятори, м, ті, фонарики на акумуляторах.
Що ми готуємо? Генератор купили, інвертори замовили.
Наразі обмежень споживання електричної енергії немає, проте із приходом холодів ситуація, скоріш за все, погіршиться.
Найбільш реалістичним сценарієм для опалювального сезону двадцять четвертого двадцять п'ятого років є наявність обмежень тривалістю в три-чотири черги вимкнень одночасно, тобто близько восьми плюс-мінус чотири години на добу.
Автономні джерела електроенергії сьогодні не в дефіциті і можна обрати на будь-який бюджет. Ціна на генератор у середньому стартує від восьми тисяч гривень.
Відкритого типу і є закритого типу. Інверторні генератори, вони підходять для людей, які мають якусь чутливу техніку, наприклад, газові котли. Потужність, яку дає генератор в цю ціну, станці-, портативна станція буде набагато дорожча. Тому генератор купити дешевше, але в майбутньому це буде вигідніше, тому що портативну станцію ти просто зарядив і все.
Портативні зарядні станції – більш екологічний та безпечний варіант для українців, які мешкають у квартирі.
Візьмемо півкіловатну станцію. Півкіловатна станція зможе на три-чотири години заживити найбільш необхідні такі речі, як роутер, як освітлення, заживити ваші гаджети. Приблизна ціна такої зарядної станції сьогодні коливається від вісімнадцяти до двадцяти п'яти, до двадцяти шести тисяч гривень.
Найзатребуванішими сьогодні лишаються павербанки, адже у порівнянні з іншими приладами є найбюджетнішими.
Ситуація по повербанкам не дуже змінилась. Вони як залишались в своїй ціновій політиці, так і залишаються.
Наразі це є найбільша категорія за попитом.
Окрім відключень світла, не менш важливим питанням залишається і підвищення тарифів. Експерти зазначають, в Україні вартість електроенергії не змінюватимуть до першого травня дві тисячі двадцять п'ятого. Таким чином, осінньо-зимовий період пройде без підвищення у платіжках. Анастасія Бурковська, Юрій Даницький, Іван Пономарьов, Дніпро ТІВІ.